Вітаю! Сьогодні буде дуже цікаве відео. Ми подивимось, зробимо таку діагностику і приберемо негатив, якщо негатив покажуть нам. Це буде діагностика і зцілення одразу. Хто ваш ворог? Хто ваш ворог? Хто проти вас магічить? Хто вас портить? Так, скажіть, покажіть, чи іде негатив магічний, енергетичний на вас з боку родичів по лінії мами? По лінії матері родичі проти вас роблять магію? Роблять. Чи роблять магію негативну проти вас родичі по лінії батька? І по лінії батька роблять. Тут взагалі карта мастера вийшла, мага. Так, чи роблять негатив проти вас родичі з боку дружини? Цей розклад загальний для чоловіків і для жінок, тож ви обирайте те, що вам відгукується. Так, дивимось, родичі дружини роблять на вас негатив? Покажіть. Ні. Чи роблять негатив родичі з боку чоловіка? Чи роблять на вас негатив родичі з боку чоловіка? Так, тут є предательство, є негатив, тут карта дьявол, і ви вже цю ситуацію закривали, чистились, але знову йде агресія в вашу сторону, не люблять вас, обманюють. Це якась така ситуація, коли предательство из-под тишка, що вони не показують це напряму, але роблять негатив з боку чоловіка.
Так. За що вам цей негатив? За що вам це? За що вам це? Ви платите, це перешкоди, розплачуєтесь за своє кохання. По кармі ви повинні щось відпрацювати, і вам не повинно бути все так легко. Тут треба чистку рода зробити, щоб вийти з цієї ситуації. Так, це ми вже вияснили. Далі ми дивимось, чи роблять негатив на вас співробітники. По роботі хтось робить негатив. Негативлять жінки, чоловіки, жінки, чоловіки, жінки, чоловіки. Дивіться, по роботі тут не вийшло, щоб хтось на роботі робив вам негатив. З боку жінок на роботі робота і навпаки допомога, щоб був успіх, загальний успіх. По чоловічій лінії є людина, яка має негативні риси характеру, людина-нарцис. От можуть бути такі складні відносини з чоловіками на роботі, з якимось із чоловіків на роботі, бо він ну, негативить сам по собі, бо характер поганий. Але такого, що прям був вплив магічний, нема. Він просто намагається стати кращим, вилізти вище вас стати і вказує там на промахи, щоб всі краще працювали, і він самий кращий. Ну, це таке, це не магія. Просто така людина. Так, чи є негатив на вас від ваших друзів? Магічний енергетичний негатив від друзів. Скажіть, покажіть від друзів, які від жінок. Да, від жінок є. Угу. Прям магічний вплив. Угу. Що хочуть? Роблять також із-під тяжка, щоб не було видно, але звертаються до майстрів, чотири меча, їм погано, і вони перекидають свої важкі стани на вас. Бачите? Тобто свої негаразди зливають на вас. Можуть жалітися, розказують, як їм погано, і зливають на вас свій негатив таким чином. Коли це починають розповідати всі свої хвороби і невдачі, обривайте розмову, кажіть, що у вас там молоко побіжало, треба срочно відволікатися. Не слухайте цього.
Енергія там, де енергії більше, вона перетікає туди, де енергія менше. Вони вам оце коли скаржаться, то вони з вас беруть енергію. Ось. І Верховна Жриця, щось тайком, якісь обрядики робляться. То, що не видно, то, що скрито. Шість меча. Що це таке шість меча, що роблять жінки? Щось про кохання, намагаються вашу вдачу, вашу долю, ваше якесь щастя перетягнути на себе. Заздрять. Погана риса. Не треба спілкуватися з такими людьми. Краще звернутися до мене на сеанс, на індивідуальний. Ми можемо подивитися, от будете казати ім'я, ми будемо дивитися, від кого саме йде така негативна ситуація, і поставимо захист. Почистимо і поставимо захист. Так, чи йдуть негативні впливи з боку чоловіків, друзів, чоловіки, магічать, негативлять енергетично, скажіть. Ну, тут конкуренція. Тут нема магічного впливу, але є конкуренція. Хто кращий, хто кращий. Навіть якщо дивляться жінки, то є друзі, які намагаються вас перемогти, конкурують з вами за якісь успіхи, доказують, самоутверждаються на вас. Це те саме стосується чоловіків, що це конкуренція, і вони намагаються доказати, що вони кращі, перемогти вас. Це негативний вплив і також можуть тягнути вашу енергію якусь гарну, там, де у вас щось добре, гарне, що можуть перетягувати на себе заздрість. Просто заздрість. Не розповідайте про свої плани. Так. Скажіть, покажіть, чи є негатив магічний, енергетичний на вас від людей, яких ви не знаєте, з якими ви не знайомі. Можливо, в соцмережах хтось дивиться і впливає негативно. Скажіть. Так, да, є таке. Сім мечів. Вони це роблять потайки, так, щоб ви не бачили. Це не ритуали, не магія, там ніхто нікуди не ходить, нічого не заказує, але заздрять, і як зглаз іде, зглаз є в соцмережах. Не виставляйте свої якісь радісні фото, будуть портити. То, що у вас добре, от якщо ви хочете, щоб його не було, щоб воно спортилось, Показуйте іншим. Все пропаде. Тож висновки робимо, не демонструємо, не хвастаємось, не демонструємо свої успіхи, не демонструємо щось гарне, бо будуть портити. Це відбувається автоматично, люди навіть не усвідомлюють того, що вони тягнуть енергію, то, що у вас добре, перетягують собі. Так, чи є негатив магічний, енергетичний від колишніх? Якщо дивляться чоловіки, дивимося жінок, якщо дивляться жінки, дивимося чоловіків. Від колишніх іде негатив магічний, енергетичний, від жінок. Да, іде, від жінки іде негатив. Тут прям магічні дії. Які саме? Мрія. Про справедливість. Вона вас наказує. В неї немає ніякої мети, вона просто хоче, щоб вам було максимально погано. Мститься. Мрія про справедливість. Когось образили. Треба хоча б на рівні душі попросити пробачення у колишньої, сказати: я тебе вибачаю, і ти мене пробач, нехай Бог пробачить нас обох. Так, чи йде негатив від колишніх чоловіків? Від колишніх чоловіків, скажіть. Це для жінок. Від колишніх чоловіків іде на вас негатив магічний, енергетичний? Покажіть. Колесо долі. Сам чоловік хоче, щоб ви його любили, щоб ви зрозуміли, що ви втратили дуже гарного чоловіка. Ну, тут намагаються вас повернути, привороти вам ставлять. Колишній ставить привороти, мріє про вас, хоче, щоб ви повернулись. І щоб він навіть не збирається з вами продовжувати відносини і жити з вами, але дуже хоче, щоб ви його повертали і щоб ви його любили. Відкриває шляхи. Тройка кубків – це кохання втрьох, це любовні трикутники. Може, він був і винен, що він став колишнім, да, що були якісь зради соперниці у вас. Але він хоче, тут про егоїзм, що він хоче, щоб ви про нього думали, любили, хотіли його повернути, навіть робить вам привороти. Може, якісь такі на битовому уровні, але робить. Так, оцей весь негатив, що ми на вас подивились. Ми зараз будемо чистити.
Заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую. Заперечую. Заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую. Тут родичі по лінії батька впливають так, що ваші якісь успіхи притримуються, руйнують вас. Все, що стосується родичів, треба чистити тільки чисткою роду. Так, тут у нас помсту. Хочуть помсту жінки. Заперечую. Ну, це карма така, ваша карма. Не треба ображати жінок, це небезпечно. Заперечую. Родичі зі сторони мами, по лінії матері, впливають, можливо, ставлять якісь негативні програми, сітують на жизнь, переживають за вас дуже. І вони також притримують ваші успіхи і роблять як повішений. Ну, це як людина, яка ні на що не може впливати. Вони вас блокують, і що ви не можете розвиватися. Це також погано, заперечую. Так, перекриваю. Багато негативу, раджу звернутися на чистку, зробити ось таку чистку. У мене є чистка, коли ми дивимось в тонкому плані все ваше життя, починаючи з дитинства, і прибираємо негативні моменти, знімаємо негатив. І це дуже якісна чистка, і змінюється то, що було в минулому, а минуле впливає на майбутнє. І ми прибираємо всі негативні моменти. Тут у вас повинен бути був розвиток, ріст, успіх, гроші, сім'я. Все повинно було би бути добре, але дуже багато на вас у цього людського, то, що втручаються люди, дивляться, портять, енергетика негативна на вас є. І ми її зараз прибираємо. Також дуже раджу звернутися до спеціаліста, до майстра і почиститись більш такими дієвими методами. Відливки воском дуже гарно. Оце чистка, коли все життя, як ми кожен рік дивимось, де був негатив, прибираємо його, також дуже дієва чистка. І Ото, коли мені кажуть, що безкоштовно, давай безкоштовно це роби, безкоштовно це робити не можна. Бо ми всі потрапили на землю, ми відпрацьовуємо свої якісь кармічні питання. Ми вчимось тут, ми проходимо досвід. І коли ви хочете це справити, да, щоб вам як допомогли, то треба за це розрахуватися. Або ви будете проходити і платити подіями, і своїми емоціями, переживаннями і втратами, або ви відкупитесь, заплатите грошима. Тоді ця допомога можлива. Я нікого не рятую, врятувати може тільки Бог, і моліться, просіть вищі сили, янголів-охоронців, щоб вам допомогли і врятували. Полегшити їх відпрацювання оцих боргів. Зняти негатив той, що вже накопився, можна, але за нього треба заплатити. Розрахуватися, щоб ви не були боржником. Тож, дуже дякую за донат. Так, а тепер чистим. Прибираю негатив, знімаю, нулюю все зле лихе, що вам робили. Повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував. Не на переклад, не на закальцовку, а особисто на них. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться. Прошу, зніміть весь негатив, анулюйте, очистіть того, хто дивиться, до стану природного ідеального здоров'я, фізичного, енергетичного, відкрийте шляхи на гроші, на кохання, на здоров'я. Нехай те, що вам потрібно, або те, що для вас краще, без перешкод проявляється в вашому житті. По волі вищих сил буде так і так єсть. Також нагадую, що ви можете звернутися, написати своє питання, і за донат я подивлюсь ваше питання. Ось так от зроблю вам розклад, чистку за будь-яку суму за донат. Можна також питати, про що попереджає сон. Також, якщо якийсь сон, який вас турбує, негативний якийсь сон, або навіть гарний сон, але ви хочете знати, що це було, можна на картах подивитися, спитати, про що сон хотів попередити, і якщо є негатив, прибрати. Тож звертайтесь, це за будь-яку суму, за донат, а особиста консультація і чистка то вже там інші суми, і я вказую, яку плату за це треба заплатити.
Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.